Чи за ким, і платити двісті євро в рік в державний, ну, наш бюджет український, на дороги і так далі. Ну, куди ті гроші розподіляються, це нам невідомо, але в загальному краще би платили в наш бюджет, чим платять всяким схемам, молдавани, поляки і так далі. Ну, ви самі розумієте, що якщо ви цікавились, які є схеми. І от ми за це боремося, не знаю, от останній цей тиждень, що буде, там ніби планується цей законопроект на розгляд і так далі, бо Верховна Рада потім йде на канікули і опять все залишиться в воздусі.
На вашу думку, чому така висока вартість мита зараз?
Чому така висока вартість? Ну, на мою думку, тому що наші депутати керують тими всіма автопромами, які вони вітчизняні називають, тобто які вони лобіюють, чи як там правильно сказати, хто там у нас власник. Ну, Порошенко має якісь там е, зв'язки з Богданом і так з Зазом, там, з Васадзе. Вони ж в Верховній Раді собі, напевне, домовляються, що робити так, щоб українець не міг нічого купити, а купляв ті машини. Ну, в кредит вони вийдуть ще дорожче, ніж в такому випадку. Вже би, якщо б хотіли своє продавати, то дайте людям кредит без відсотка, наприклад. Хоча я вам скажу тако, е, в, не пам'ятаю, в якому селі, після вчора я був в Львові, там є журналіст, не пам'ятаю якого видання, е, хотів дуже сильно задати Ніні Южаніні питання, чи вона коли-небудь бачила похорон з трьома цими труна, трунами. Десь там в якомусь селі під Львовом попало Джилі, таке як наша держава хоче, щоб ми купляли такі машини, попало в Д Т П, в машині немає ніякої безпеки, немає нічого. Троє людей загинули на місці в Д Т П. Я рахую, що навіть отакий Volkswagen дев'яносто дев'ятого року, в ньому є подушки безпеки, в ньому він набагато безпечніший, ніж взяти Джилі, розумієте? В такій машині, якщо попадеш в Д Т П, навіть в лобове зіткнення, там більший варіант лишитися живим, чим в такій машині, які хочуть нам держава продавати.
М. Тобто наша держава не продає якісні машини, наскільки я розумію?
Все. Що-що?
Наша держава не дає можливості купувати якісні машини?
Ну, виходить так.
Вона не робить якісні машини.
По-перше, вони не роблять якісні машини. Ну, я не рахую, що Ланос є якісною машиною. Ланос до сьогоднішнього дня е, не має ні одної подушки безпеки. Там люкс-клас має тільки гідропідсилювач руля. А такі звичайні не мають, навіть гідропідсилювача руля. Е, подушки безпеки вже в Європі з, з початку, по-моєму, з кінця вісімдесятих років вже в машини ставили подушки безпеки, а в нас до сих пір цього не роблять.
Але, але в офіційних дистриб'юторів все-таки можна купити якісні машини?
Ну, цього я вам не скажу, тому що мені це не по карману. Щоб в офіційного дистриб'ютора купити автомобіль, це, ліч...
Мгм.
це особисто від мене.
Мгм.
Я не знаю, можливо, українці мають можливість таке купляти, але е, я думаю, що тут більшість скаже те саме, що я.